Досить часто, більше двадцяти років, коли я зустрічався з аграріями і намагався їм донести, скажімо, те, що я вам скажу зараз, то звучало приблизно таке. Е, я не буду вкладатися в чужу орендовану землю. Буде моя, тоді буду вкладатися. Е, в чому помилка? Для декого вона буде фатальною. Потрібно розрізняти такі речі, як гектари, як бонітет землі і як родючість землі. Це різні речі. Всі розуміли і розуміють до цих пір в більшості своїй оренду гектарів. Але справа в тому, що родять не гектари. І на сьогоднішній день ви можете чітко подивитися по, скажімо, своїх результатах. Гектари лишилися ті самі, а результати інші. Із гектара ви берете зовсім інше. Що таке бонітет? Бонітет – це потенціал. Потенціал, да? Тобто це, що може дати гектар тоді, коли максимально будуть враховані його інтереси, він буде родючим, і зовнішні фактори складуться найкращим чином. Оце є потенціал. А родючість – це по факту, що може в даний момент сьогодні дати ваша земля, ваше поле. От в чому різниця. Тобто насправді ви орендували чи орендуєте не гектари, не бонітет. Ви орендуєте родючість, здатність родити. На прикладі, на, скажімо так, якщо по автомобілях, можливо, буде вам зрозуміліше. Коли ви купуєте Тойоту або берете в оренду Тойоту, у якої вісім циліндрів і є турбонаддув. Але вона в оренді. І ви не дбаєте про неї. Ні про двигун, ні про ходову, ні про трансмісію, ні про що не дбаєте. Ви просто її юзаєте. Чого ж я буду туди вкладатися, коли воно чуже? От точно так же було і з ґрунтами. Ви юзали ту земельку, яка була. Ту Тойоту юзали, юзали, масло не міняли, повітряний фільтр не міняли, гальмівні колодки не міняли, шини не міняли. І в результаті що? А в результаті витягнули звідти все, що могли. І на сьогоднішній день із восьми циліндрів з турбонаддувом працює три без турбонаддуву. Тобто, от якби залізяка лишилася, площі, гектари лишилися, а родючості, потенціалу немає.